Сергій Володимирович, ще питання з приводу відкритості. Ваш знайомий, ну я не знаю, друзі ви чи ні з Аваковим, но він в свій час став єдиним чиновником, який через інтернет спілкувався з громадою. Так от у мене до вас питання. Люди питають, чи буде у вас можливість отримувати петиції, як зараз отримує президент, по тим чи іншим питанням в інтернеті, чи можуть люди до вас в інтернеті звертатися і підписувати петиції, як це зараз робиться президент?
У нас відкритий сайт міської ради.
Ну там нема такої можливості.
Ну, я прошу тоді врахувати фахівців.
Є можливість.
Є? Є?
І пишуть люди там є розділ «Зворотній зв'язок», вводиться імейл і пишуть звернення.
Ну, зворотній зв'язок це не те, розумієте?
Так, а яке треба?
Або форум зробіть, або зробіть таку можливість, як петицію.
Так звернутися чи побалакати нам, скажіть, що нам?
Звернутися з заявою до міського голови, щоб міський голова сам безпосередньо там спілкувався з людьми. Не вам чекати від адміністратора відповіді, а щоб було живе спілкування за допомогою інтернету.
Кожне звернення, яке через сайт надходить, без резолюції міського голови не розглядається.
Ну, це наша пропозиція, Сергій Володимирович.
Ну, он Олексійович, він спеціаліст по інтернету.
Я не кажу, та я знаю, я з ним в інтернеті спілкуюся, він під різними ніками пише там, ну це не важливо.
Да, Игорь Иванович, разрешите,
Я хотів би, щоб ви робили це відкрито, Сергій Володимирович.
Да. Игорь Иванович, на сайте президента люди собрали 25 тысяч подписей для того, чтобы отправить Юлию Владимировну Тимошенко послом в Гондурас. То есть, понимаете, я к чему?
Сергей Володимирович, не занимайтесь спекуляциями, понимаете? Вы просто ведете себя некорректно по этому поводу.
Игорь Иванович, ну дайте мне сказать, пожалуйста.
Сергей, я не дам вам сказать это, потому что вы непорядочно себя ведете, понимаете? Вы спекулянт, понимаете? Не надо спекулировать вопросом. Я серьезный вопрос задал Сергею Владимировичу.
Значить, я от чесно, я...
И хотелось бы от вас понять, услышать, есть такая возможность, будет она такая возможность или нет.
Ну,
Это честно и справедливо, потому что открытость, она предусматривает разные технические возможности. Интернет – это одна из таких возможностей. Я при предыдущему міському голові пропонував, коли він створив сторінку в Фейсбуці, почати спілкуватися з громадою. У нас багато людей зараз сидить в інтернеті, в Фейсбук. І якщо у вас є така можливість донести до людей свої думки, то це пішло б вам на користь. Я просто вам раджу це зробити.
дякую вам. У мене просто не вистачає сьогодні часу. Я читаю тільки новини, якщо чесно.
Ну, Аваков вже у нього не менше завантаження, але він знаходить можливість писати.
Читаю.
Я просто розумію, що ви з ним знайомі. Подивіться на те, що він робить, і візьміть на озброєння. Знайдіть хоча б 10 хвилин, хоча б на одне питання ви відповісте, це вже буде вам плюс. Я просто вам раджу, як та ж людина, яка так само пише в інтернеті, як ви сказали, що Сергій Олексійович.
Дякую вам.
Але я роблю це відкрито, а він інколи не відкрито.
Дякую, я врахую вашу пропозицію в найближчий час.